Ми активно передбачили імпорт до кінця опалювального сезону щодоби. О Г Т С У виконав роботи в частині гарантованої потужності за всіма точками доступу. Тому імпорт ми робимо по всім точкам, всім точкам, не лише по, е, по україно-польському напрямку, а й за іншими, для того, щоб диверсифікувати і нівелювати ризик удару по конкретній частині газотранспортної системи. Е, і на сьогодні гарантована потужність по міждержавним точкам зі всіма країнами: Словаччина, фактично, е, Польща, і Трансбалканський, і навіть по Румунії є додаткові. Тобто фактично це дає можливість е, переключатися, перенаправляти перезамовлення роботи з потужності за різними напрямками. Фактично, тримаючи ритмічність імпорту, ми ним покриваємо вал споживання, чим фактично резервуємо ті удари, які в нас були по внутрішньому видобутку, компенсуємо. Робота П С Г також фактично скоординована для максимальної безпеки за різними частинами території України. Тобто, і фактично ми маємо поєднання балансу, в якому ми маємо узгоджені режими роботи як імпорту, так і відбору з П С Г. Тому ризиків на сьогодні в цій частині максимально намагаємось прорахувати і всі дії для того, щоб нівелювати ризики майбутніх ударів, якщо вони будуть виконані.